Двоє осіб загинули, семеро отримали травми. Одразу три дорожньо-транспортні пригоди трапились на Прикарпатті минулої доби.
вісімнадцятого квітня близько сімнадцятої години на лінію сто два надійшло повідомлення про аварію, що сталася на території Коломийської територіальної громади. Слідчо-оперативною групою встановлено, що зіткнулись дві іномарки – «SUZUKI», за кермом якої перебував тридцятисемирічний мешканець Закарпатської області, та «AUDI», якою керувала двадцятитрьохрічна мешканка села Замулинці. У результаті автопригоди тридцятисемирічний водій «SUZUKI» та його чотирьох пасажирів доставлено до лікувальних закладів з різними травмами.
Госпіталізували також двадцятитрьохрічну водійку «Ауді» та її двадцятичотирьохрічного пасажира. Ще одна аварія трапилась у селі Назавизів, що на Надвірнянщині.
сорокадев'ятирічний чоловік, керуючи автомобілем «Тойота», здійснив наїзд на п'ятдесятисемирічну місцеву мешканку, яка на момент аварії перебувала на проїжджій частині дороги. Жінка померла в кареті швидкої допомоги. Водія поліцейські перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий.
Наступна Д Т П з летальним наслідком трапилась близько десятої години ночі поблизу села Саджавка на автодорозі Делятин-Раківчик.
сорокачотирьохрічний мешканець Івано-Франківська, керуючи транспортним засобом Mercedes-Benz Sprinter, допустив наїзд на п'ятдесятишестирічного велосипедиста. Від отриманих травм мешканець села Іванівці помер на місці. Водія поліцейські перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий.
За обома фактами аварій поліцейські розпочали кримінальні провадження. Поліція Прикарпаття закликає водіїв бути обачними на дорогах, не порушувати правила дорожнього руху і не перевищувати швидкісний режим. А також дотримуватись дистанції та не сідати за кермо у нетверезому стані. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».